Номер екстреного виклику сто один чи не найважливіший телефонний номер, який повинна знати кожна людина. Щодоби на цей номер надходять сотні дзвінків з проханням про допомогу від людей, які потрапили в різні надзвичайні ситуації. Але буває й так, що цей найважливіший номер стає інструментом для пустощів та недолугих жартів. Такі виклики називаються хибними. Хибних викликів від початку року на лінію сто один надійшло більше двох сотень. Люди телефонують та повідомляють про уявні події, яких насправді немає. На такі виклики одразу направляються пожежно-рятувальні підрозділи Де Ес Ен Ес. Техніка, надарма витрачаються значні матеріальні ресурси, затрачається безцінний час. Поспішаючи на вигадане чиєюсь уявою замінування, пожежу чи ще якусь іншу надзвичайну подію, працівники служби порятунку не в змозі надати оперативну допомогу тим, хто потребує її насправді. Під час слідування рятувальників у хибному напрямку водночас може надійти інформація про дійсно реальну біду. У такому разі перенаправлення підрозділів з одного виклику на інший призводить до втрати дорогоцінних хвилин, які можуть вартувати життя. Не рідкість є так звані виїзди вогнеборців на підгорання їжі. Таких вже від початку року нараховується більше п'яти сотень. Неодноразово рятувальники під час таких викликів рятують людське життя. Люди ставлять підігрівати їжу, забувають про це і лягають спати. У таких випадках рятувальники змушені всіма можливими способами потрапити до квартири, відключити газ та виводити на свіже повітря власників. Головне управління Де Ес Ен Ес України в Івано-Франківській області наголошує на тому, що варто утримуватись від бажання здійснити хибний виклик, адже згідно чинного законодавства за хибне повідомлення до винних вживаються суворі заходи адміністративної або кримінальної відповідальності. Важливим є серйозно ставитись до діяльності пожежно-рятувальної служби та розуміти наслідки, до яких може призвести хибний виклик.